Зростаюча могутність Росії і її прагнення вийти до Середземного моря всередині 19 століття знову зробили Крим ареною бойових дій. Проти Росії об'єдналися Туреччина, Франція і Англія, які постійно воювали за контроль над Чорним морем. Центром бойових дій став Севастополь. 1 вересня 1854 року об'єднаний флот Англії і Франції у складі 89 військових і 300 транспортних човнів підійшов до Кримського півострова в районі Євпаторії. 12 вересня англо-французька армія чисельністю 62 тисячі чоловік, озброєна 134 гарматами, висадилась в Криму поблизу лінії Євпаторія-Саки і вирушила до Севастополя. Перше зіткнення на підступах до міста відбулося 8 вересня на річці Альмі. Російська армія чисельністю 30 тисяч чоловік і озброєна 96 гарматами мужньо відбивала наступ противника, але зазнала поразки і відступила. Противник вирушив на Севастополь, обійшов його зі сходу і зайняв зручні бухти – англійці Балаклавську, французи Комишеву. 60-тисячна армія союзників розпочала облогу міста, котра тривала 349 днів з 13 вересня 1854 року до 27 серпня 1855. Севастополь, як головна база Чорноморського флоту, був добре захищений з моря, а з суші не мав укріплень. Їх будівництво розпочалося лише у вересні 1854 року. Працювали не лише солдати і моряки, а й усе цивільне населення. Жінки працювали на рівні з чоловіками. Одна батарея була повністю споруджена жіночими руками, тому її назвали дівочою. Обороною Севастополя керували адмірали Володимир Корнілов, Павло Нахімов і Володимир Істомін. З моря місто блокували англо-французькі парові кораблі. Щоб загородити їм вхід до бухти, військова рада Чорноморського флоту 11 вересня 1854 року ухвалила рішення потопити між Костянтинівською і Олександрівською батареями 7 старих великих вітрильних човнів, а 13 лютого 1855 року ще 5 кораблів між Михайлівською і Миколаївською батареями. У перші дні оборони гарнізон міста ледве нараховував 17 тисяч чоловік. На початку жовтня до міста увійшли війська під командуванням князя Олександра Меншикова, і число захисників міста зросло до 35 тисяч чоловік. На цей час під Севастополем розташувалися 67 тисяч вояків армії союзників, у тому числі 41 тисяча французів, 20 тисяч англійців і 6 тисяч турків. За короткий час севастопольці створили ешелоновану систему укріплень, що простягалася на 8 кілометрів і затуляла південну частину Севастополя. На ній розміщувались 8 бастіонів, редути, люнети, ложементи. До 16 жовтня були збудовані 20 батарей, а також вдвічі зросла кількість артилерійського озброєння сухопутної оборони і становила тепер 341 гармату.
На сухопутних рубежах встановили головним чином морську артилерію, її обслуговували моряки-артилеристи. Противник не наважився негайно штурмувати місто і розпочав його облогу, під час якої місто 6 разів піддавалося багатоденним бомбардуванням. Так, наприклад, за першу добу шостого бомбардування англійці і французи випустили понад 60 тисяч снарядів. Втрати росіян від бомбардувань у деякі дні сягали 2,5 і 3 тисяч чоловік за добу. Важко навіть підрахувати, яку кількість атак відбили захисники міста. Кораблі французької ескадри володіли 794 гарматами з одного борту. Проти них діяли 84 російські гармати, встановлені на двох батареях південної частини Севастопольської бухти. Англійська ескадра вела вогонь з 546 гармат, маючи проти себе всього лише 31 гармату. Таким чином, об'єднаний флот задіяв 1340 гармат одного борту, котрим протистояли лише 115 російських гармат. Решта російських батарей не могла взяти участь у дуелі, оскільки вогонь їхніх гармат був розрахований на ураження кораблів, які вже увірвалися до бухти. Учасником Севастопольської оборони був видатний лікар, вчений, засновник воєнно-польової хірургії Микола Іванович Пірогов. Тут він уперше в світовій практиці в бойових умовах застосував гіпсову пов'язку в разі поранення кінцівок і знеболювання випаровуванням ефіру під час операцій. Особливо напружена боротьба велась за ключову позицію оборони міста Малахів-Курган. 27 серпня 1855 року французька армія захопила його, що змусило російські війська наступного дня залишити південну сторону Севастополя. Підірвавши всі укріплення, батареї і порохові погреби, вони понтонним мостом організовано переправились через Севастопольську бухту на північну сторону. Потім міст підтягнули до північної сторони і противників, виснажених тривалою облогою і кровопролитними боями, розділила Севастопольська бухта. Воєнні дії фактично припинилися. 18 березня 1856 року в Парижі був підписаний мирний договір, який забороняв Росії мати на Чорному морі військово-морський флот, будувати фортеці і військово-морські бази. Розпочався 20-річний період занепаду Севастополя. Довідка. Облога Севастополя тривала 349 днів. За підрахунками керівника інженерної оборони міста Едуарда Тотлебена, за період облоги противник скинув на Севастополь 1 мільйон 356 тисяч артилерійських снарядів. Очищення бухт від потоплених кораблів тривало понад 10 років. Севастополь, який лежав у руїнах, втратив стратегічне значення і відбудовувався болюче довго.